Вихідні позаду, тому час дізнатися, з чого розпочався робочий тиждень. Традиційно о цій порі теми дня у студії для вас працює Аліна Рябко. Вітаю. І кореспонденти ТВА вже готові розповісти про те, чим жили місто та область сьогодні та протягом вихідних. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 845-та доба широкомасштабної війни. У ніч проти понеділка, 17 червня, російські окупанти вкотре вдарили по Харкову. Зруйновано один із корпусів комплексу відпочинку. Також зранку окупанти скинули вибухівку на село Осокорівка на Херсонщині. Загинув 50-річний чоловік. Також Генштаб інформує, що за минулу добу сили оборони ліквідували ще 1080 російських окупантів. Загалом з початку широкомасштабного вторгнення Росія втратила понад 500 тисяч військових. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Вже від сьогодні, 17 червня, у Чернівецькій області збільшується тривалість комендантської години. Це стосується місцевості за межами населених пунктів. Там вона триватиме з 23 до 4. Таке рішення прийняла Рада оборони області 6 червня. Рішення ухвалили через високий ризик проникнення диверсійних груп, які активізуються здебільшого у пізній час. Нововведення стосується виключно людей, що перебувають поза населеними пунктами – ліси, поля, водойми. Віддали життя за волю та незалежність України. На Буковині попрощалися ще з двома героями. Матроса Унгоряна Олександра, воїна військової частини А-4210, в останню дорогу провели у місті Чернівці на Алеї Слави. Солдату Івануцу Сергію, воїну військової частини 3015, останню шану віддали у селі Снячів Чернівецького району. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. У роботі двох лікарень Чернівецької області виявили низку порушень. У Національній службі здоров'я України поділилися результатами моніторингу роботи буковинських закладів охорони здоров'я за програмою медичних гарантій. Які лікарні краю не дотримуються умов договору та які невідповідності там знайшли, дивіться уже за мить.
Національна служба здоров'я України провела моніторинг роботи медичних закладів Буковини за програмою медичних гарантій.
На жаль, ця лікарня до цього часу за весь 2024
Наразі служба здійснює два види моніторингу – автоматичний та фактичний.
щоб ми йти далі. Наприклад, у нас є заклади, які автоматично він проводиться взагалі виключно в нашій електронній системі охорони здоров'я. Ми бачимо в ній все, і я також готова сьогодні буду на слайдах в презентації головним лікарям показати, що те, що вони нас думають обманути, ми це вже бачимо. Нам не потрібно виїжджати в заклади для того, щоб побачити, що щось відбувається не так. Фактичний моніторинг ми проводимо документальний і моніторингові візити. Вони бувають планові і позапланові. Планові – це теж та новація, яку ми внесли для того, щоб не просто карати, тому що ми не зможемо об'їхати всі заклади.
За результатами автоматичного моніторингу низку порушень знайшли у двох медзакладах Чернівецької області.
У нас вже є перших два претендента в Чернівецькій області за автоматичним моніторингом на перерахунки коштів. Це нещодавно ми провели по перинатальній допомозі, і ми бачимо, зараз очікуємо пояснення перинатального центру стосовно їхнього пояснення, чому в них жінки перед народженням лягають ще в стаціонар на день.
Крім того, у Вижницькій багатопрофільній лікарні інтенсивного лікування виявили порушення у застосуванні тромболітичної терапії.
Коли ми проводили моніторинг по інсультах автоматичний, ми бачимо, що вони не застосовують тромболітичну терапію при лікуванні інсульту. Ми закуповуємо цю послугу, що вона має надаватись за стандартом. Стандарт вказує, що якщо людина приїжджає вчасно, якщо є покази всі для того, щоб врятувати людину, має застосовуватись тромболітична терапія, за що ми сплачуємо достатньо хороший тариф. І людину насправді можна врятувати. Ця лікарня до цього часу за весь 2024 рік зробила лише одну тромболітичну терапію. Це означає, що ми автоматично бачимо, що вони не виконують договір за цим пакетом.
Відтак, у разі виявлення грубих порушень у роботі медичних закладів, Національна служба здоров'я України може відповідно реагувати.
Перше, що ми можемо, це здійснити перерахунки. Ми також призупиняємо фінансування до того, якщо там якісь незначні порушення, але ми заставляємо заклад ці незначні порушення спочатку, відповідно, їх виправити, а потім ми відновлюємо фінансування закладу після виправлення таких порушень. І якщо ми бачимо критичність ситуації, тобто в нас більшість медичного обладнання чи кадрів для надання медичної допомоги немає, ми маємо право, в минулому році ми внесли зміни відповідно в постанову, маємо право <clears throat> розривати договір в односторонньому порядку.
Також з минулого року Національна служба здоров'я України проводить верифікацію даних медичних працівників. Як пояснює Наталя Гусак, у вимогах до медичних закладів є чіткі умови, яку мінімальну кількість лікарів певних спеціалізацій та медсестер повинен мати заклад. Ці вимоги необхідні для того, щоб забезпечити якісне надання медичної допомоги пацієнтам.
Що ми побачили в перерахунках по верифікації кадрів по Чернівецькій області, не так багато, Це всього-навсього з усіх закладів 7 закладів, один з них приватний. Якщо по найбільшій сумі це Чернівецький обласний ендокринологічний центр, 1 600 000 повернув в бюджет. Я знаю, що ви його об'єднуєте, і це ще раз доводить з того, що вони не мали кадрів і що вони, тобто, що це рішення засновницьке є правильне. І Чернівецька лікарня швидкої допомоги також мільйон повернула в бюджет за невідповідність по кадрах.
До слова, однією з підстав для проведення моніторингу є також скарги пацієнтів на медичні заклади. Таку скаргу до Національної служби здоров'я України може подати будь-який пацієнт, чиї права порушили та не надали відповідну медичну допомогу.
У нас за 2023-2024 рік 33 скарги. Найбільше це Чернівецька міська поліклініка номер 2, 5 звернень, обласна клінічна 5, Чернівецька лікарня швидкої медичної допомоги 3, онкоцентр 3 і діагностичний 3 скарги. Це за 2 роки, за півтора роки, які ми маємо скарги від пацієнтів.
Звернутися кожен потребуючий може на гарячу лінію за номером телефону 1677 або через електронну форму на сайті Національної служби здоров'я України. Анна Харабара, Теми дня ТВА.
Допомагала організовувати псевдореферендум на Херсонщині. Служба безпеки України оголосила підозру у держзраді черговій колаборантці. Так, жителька села Борозенська, яка не брала до того жодної участі у громадському житті, одразу почала співпрацювати з російськими військами після окупації села. Вона стала секретаркою окупаційної сільради та розгорнула бурхливу кампанію з підтримки ворога.
І тоді колишня безробітна розгорнула бурхливу діяльність, агітувала мешканців навколишніх сіл брати участь у псевдореферендумі щодо приєднання Херсонщини до РФ, проводила з цією метою перепис населення, формувала так звані списки виборців і здійснювала інші організаційні заходи. А ще переконувала літніх односельців переоформлювати документи на отримання російських пенсій і допомагала окупаційній владі незаконно заволодіти місцевими об'єктами торгівлі. А після звільнення силами оборони Бериславського району зловмисниця накивала п'ятами на тимчасово окуповану територію.
Їхав напідпитку, збив пішохідку та втік з місця події. Протягом доби на Буковині трапилась дорожньо-транспортна пригода зі смертельним наслідком. Так, ввечері 16 червня у селі Іспас Вижницького району водій автомобіля «Ауді» скоїв наїзд на 77-річну пішохідку та втік з місця пригоди. Потерпілу без свідомості лікарі доправили до медичного закладу. Утім, під час надання їй невідкладної допомоги вона померла. Поліцейські встановили, що на момент вчинення автопригоди водій був у стані алкогольного сп'яніння. Ним виявився 65-річний житель Вижницького району. Його затримали, а авто вилучили та помістили на арешт-майданчик. Чоловіку загрожує покарання у вигляді 10 років позбавлення волі.
Того ж дня ще одна автопригода трапилась у Румунії. Про це повідомляє румунське видання «Ньюз». Там автобус з українцями зіткнувся з вантажівкою, яка їхала в бік муніципалітету Констанца. Зазначається, що в автобусі перебували 57 людей, зокрема 42 неповнолітніх і 15 дорослих. З них 15 людей дістали травми, 13 – дітей. Крім цього, двох дорослих і двох неповнолітніх доправили в лікарню. Горіли житловий будинок та господарська будівля. На Буковині протягом вихідних трапилися три пожежі. Одна з них виникла 15 червня у селі Шишківці. Площа займання склала 80 квадратних метрів. Рятувальникам вдалося врятувати будинок від знищення. Загиблих та травмованих немає. Ще одне займання 16 червня трапилося у місті Сторожинець. Там загорілась господарська будівля. На момент прибуття вогнеборців вогонь повністю охопив споруду та перекинувся на покрівлю поруч розташованого житлового будинку. Площа пожежі склала 150 квадратних метрів. Вогнеборцям вдалося врятувати від знищення житловий будинок, утім господарська будівля згоріла вщент. Того ж дня ще одне займання мало місце в селі Задубрівка. Повний зал, схвильовані глядачі, які з нетерпінням чекають на кінопрем'єри та щирі овації, що супроводжують останні титри кожної стрічки. У Чернівцях відкрився третій фестиваль глядацького кіно «Миколайчук Опен», зірковим гостем якого став відомий голлівудський актор та режисер. Деталі далі у випуску.
Кращі зразки українського і світового кінематографу, які змушують глядачів проникнутися кожним кадром. У Чернівцях відбулося відкриття фестивалю глядацького кіно «Миколайчук Оупен», який цьогоріч проходить вже втретє. У програму включили стрічки різних жанрів, які знайдуть своїх поціновувачів.
Фільми короткометражні українські у національному конкурсі, це повнометражні міжнародні стрічки у міжнародному конкурсі, відповідно, а також добірка міжнародних хітів з різних фестивалів світу, фестивальні знахідки, надзвичайно незвичайна програма фантастичного кіно під сузір'ям Близнюків і, власне, такою родзинкою це документалістика у секції «Невигадане».
У програмі також буде секція для молодих митців, аби дати їм необхідні знання у кінематографі та заохотити їх розвиватися у цьому напрямку.
Вперше в нас така велика індустрійна секція. Тобто зараз дуже важливо давати поради молоді, як заробляти гроші, щоб знімати кіно. Буде багато івентів, присвячених копродукції, пітчингам, а також відбудеться вперше на кінофестивалі пітчинг завдяки нашим партнерам AMA Pictures, пітчинг короткометражних фільмів, де переможці отримують грошову нагороду і можливість зняти свій перший чи вже не перший фільм.
Це дуже зараз важливо і дуже круто.
Фільмом відкриттям фестивалю «Миколайчук Open» стала стрічка «Мертві не завдають болю» відомого голлівудського актора та режисера Віго Мортенсена, славнозвісного Арагорна з фільму «Володар перснів», а також триразового номінанта на премію «Оскар».
Дякую, що запросили наш фільм на ваш фестиваль.
Thank you for inviting me to your festival.
Це велика честь бути тут і ділитися нашою історією з усіма вами.
Глядачі з нетерпінням очікували фільм відкриття фестивалю, адже режисер Віго Мортенсен – їх кумир.
В мережах почало ширитися про Арагона, що приїхав дуже відома голлівудська зірка. Вирішив прийти відвідати фестиваль. Насправді також я мав бути волонтером на цьому фестивалі, але, на жаль, через роботу не вийшло потрапити. Ну от прийшов подивитися як глядач, як це відбувається.
Дуже цікаво подивитись фільм такого знаменитого актора. У нас Чернівці реально перетворюються на Канни українські. Це дуже круто, дуже, дуже цікаво.
Я признаюся чесно, я прийшов, щоб просто побачити актора і режисера цього фільму, тому що він знімався в найкращих блокбастерах, особливо «Володарі перснів».
Я ще на фільмах не був, але очікування досить високі. Я був поза того року на цьому фестивалі, і з кожним роком він тільки стає кращим, розквітає. І, як сказав мій друг, це Чернівці, це вже, можливо, центр кіноіндустрії та кіно. Ну, мені здається, в цьому щось є дійсно.
У національному конкурсі беруть участь короткометражні фільми різних жанрів. Серед них і стрічка «Сонечко» режисера та сценариста Сергія Кулибишева.
Це художній фільм трагікомічний про батька, у якого пішла дружина колись декілька років тому, і тепер його син, якого він виховує, а він хороший батько, каже, що він хоче іншого батька, хоче піти від батька до іншого батька. Це взагалі-то фільм про свободу вибору. Де та межа, коли людина хоче піти від когось, де та межа, коли це вважається нормальним і прийнятним, і ненормальним, неприйнятним.
Короткометражка режисера та сценариста Михайла Тальковського також у національному конкурсі. Це триптих віршів поета розстріляного відродження Дмитра Фальківського.
Це вірші з його збірки «Минуле», яка якраз таки присвячена от минулим подіям його життя, коли він служив у лавах ЧК. І доволі багато віршів взагалі є автобіографічними, зокрема.
І я вирішив їх таким чином, це абсолютно три незалежних вірша, і я вирішив їх скомпонувати, ну, в такий триптих, в невеличку таку історію. Ну, якби з цього взагалі все починалося.
Цьогоріч мерчем фестивалю стала хустка «Тіні Параджанова», оскільки режисеру культового фільму «Тіні забутих предків» Сергію Параджанову мало б виповнитися 100 років.
Ми зобразили на хустці ключових людей, крутих митців, талановитих, геніальних людей, які зібралися докупи, і оцей симбіоз їхньої роботи, їхньої любові до того, що вони роблять, виклад на 100%. І в результаті вийшов фільм «Тіні забутих предків», фільм номер 1 в Україні, який якби є основою в українському кінематографі. І це якби така данина цим людям за те, що вони зробили, за те, що вони залишили після себе для нас.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Благодійний показ на лавандовому полі. Вечір для підтримки дітей з Магальського дитячого будинку-інтернату організували серед квітів лаванди на Буковині. Основна мета – зібрати кошти на корекційну допомогу вихованців закладу. У рамках благодійного вечора відбувся показ одягу українських брендів. Тож про подію, яка поєднала моду, природу і благодійність, розповідаємо далі. Мода, природа і бажання допомогти дітям. На Буковині відбувся благодійний вечір «Діти заради дітей». У його рамках організували і унікальний показ мод. Особливість полягала у локації, оскільки дійство проходило на лавандовому полі. Серед квітучих рослин красувалися дівчата, демонструючи витончені колекції одягу українських модельєрів та брендів. Сама ж атмосфера нагадувала Прованс, що і надихнуло організаторів обрати саме таку локацію для благодійного вечора.
Взагалі на французьких обкладинках взагалі бувають дуже часто такі покази на лавандовому полі. І тому ми вирішили теж повторити в Чернівцях, в Україні, тому такого ніколи не було в Україні, повторити таку саму ідею.
Головною метою вечора було зібрати кошти для потреб дітей з Магальського дитячого будинку-інтернату.
Тому що величезна концентрація уваги зараз іде на військових, і це правильно, тому що, на жаль, війна не зупиняється. Але це не означає, що треба забувати про дітей. Життя їх і так не наділило усіма можливостями. Там діти проживають з обмеженими функціями, але вони всі прекрасні, дуже світлі.
Отже, таким чином організатори вирішили об'єднати красу природи, моду та добру справу.
Виникла така ідея зробити гарний захід для того, щоб люди могли, нам зараз також за рахунок умов не вистачає спілкування, щоб ми разом десь поспілкувалися, побачили щось прекрасне, побачили роботу наших вітчизняних модельєрів, які також шиють одяг, незважаючи на те, що війна, продовжують. І разом з цим зібрати кошти на дітей. До речі, крім коштів, ми вже зібрали, долучилися різні спонсори, ми вже закупили інвалідні візочки.
І багато необхідного для їхнього нормального функціонування, щоб полегшити їм життя.
Частину коштів від благодійного вечора спрямують на корекційну допомогу дітям, які цього потребують, а також на навчання спеціалістів, які з ними працюватимуть.
Найважливіше – це те, що діти потребують уваги та турботи, любові, підтримки, якої в них самої по собі немає. Це одна частина, що ми можемо зробити мінімум. А друга частина – це саме корекційна допомога, адже частково певна категорія дітей має особливі освітні потреби, тобто мають затримку психічного розвитку, мовленнєвого розвитку, мають порушення опорно-рухового апарату, різні неврологічні, психіатричні діагнози. І не всі вони компенсуються самостійно. Тобто для цього, щоб підвищити рівень, якість їхнього життя, потрібна корекційна допомога. Основна частина нашої роботи буде спрямована на корекцію. На корекцію комплексної допомоги саме фахівців – це логопеди, психологи, реабілітологи, поведінкові терапевти, сенсорні терапевти, які зможуть забезпечити, задовольнити потреби освітні даних діток. Ось. І друга частина – це наша ідея полягає в тому, щоб спеціалістів, педагогів, фахівців, які працюють в даній установі, можна було підтримати в контексті навчальної бази.
Відвідувачі благодійного вечора переконані, що такі заходи не тільки сприяють розвитку культури моди в Україні, але й показують, як краса і творчість можуть об'єднувати людей заради добрих справ.
Ми розповідали людям про те, що потрібно прийти і підтримати. Друге, для мене це дуже важливо, як для мами. Моя дитина сьогодні тут буде на показі. Мені дуже хочеться подивитися на неї, як вона буде себе вести на сцені. Ну і третє, це те, що ми всі допоможемо діткам. Це, напевно, єдине і найважливіше з усього.
Цей захід такий в нелегкий час, але таке маленьке сонечко, радість, яку зробили ці діти для нас. Це вагомий вклад в те, що Україна не вмирає, Україна живе, радується і процвітає.
Ми зібралися в фантастичному місці. Це видно за моєю спиною. Ви бачите, люди всі в білому, красиві. Так? Тобто це можливість, по-перше, прекрасно провести час, надихатися ароматами лаванди, зарядити себе для того, щоб знову ж таки працювати, допомагати, наближати той день, якого ми всі так чекаємо. З іншого боку, у нас є конкретна мета – це допомога конкретному закладу, конкретним дітям, які там перебувають, Магальському будинку інтернату. Тобто це два в одному. Ситуація він-він.
Аліна Рябко, Тетяна Дубіцька, теми дня ТВА. Таким цей день побачили наші журналісти. Більше цікавих та актуальних новин ви завжди можете знайти на сайті та у соціальних мережах телеканалу. Тож я з вами прощаюся. Бажаю успішного та продуктивного вам робочого тижня. На все добре.